Емоція – реакція тіла на розум. Розум для мене – це не просто думки, це і емоції, а також несвідомі ментально-емоційні шаблони реагування. Емоції з'являються в тому місці, де зустрічаються розум і тіло. Емоція – це реакція тіла на думку, або, іншими словами, відображення розуму в тілі. Чим більше ви ототожені з мисленням, власними симпатіями і антипатіями, з особистими судженнями та інтерпретаціями, тим менше присутні як свідомий спостерігач, і тим сильнішим буде емоційний заряд, незалежно від того, усвідомлюєте ви його чи ні. Якщо ви відрізані від власних емоцій і нічого не відчуваєте, то проживатимете їх винятково на фізичному рівні, як ту чи іншу хворобу, той чи інший симптом. Якщо проживати власні емоції буде складно, спробуйте зосередитись на внутрішньому енергетичному полі свого тіла. Відчуйте своє тіло зсередини. Це допоможе встановити контакт з емоціями. Якщо ви прагнете пізнати власний розум, зверніть увагу на тіло. Воно і є правдивим відображенням того, що діється у вашій голові. Тому спостерігайте за емоціями, чи радше спробуйте відчути їх у тілі. Якщо помітите розбіжності між тим, що каже розум, і емоціями, то найімовірніше розум бреше, а емоція каже правду. Не істину про те, хто ви насправді, а відносну правду про стан вашого розуму в цей момент. Можливо, вам спочатку не вдасться відслідкувати несвідому діяльність розуму і оформити її в думки, але вона завжди проявиться в тілі як емоція, і ось тоді ви зможете її піймати. Спостерігати за емоцією можна так само, як і за думками. Цей процес я описував вище. Відмінність лише в тому, що думки перебувають у голові, а емоція міститься в тілі. Дозвольте їй там і залишитись. Однак вийдіть з-під її контролю. Ви більше не емоція. Ви спостерігач. Ви присутність, яка споглядає за всім. Якщо будете вправлятись у цьому, то ваше несвідоме згодом стане свідомим. Запровадьте таку звичку. Питайте себе час до часу, а що там відбувається всередині мене? Це скерує вас у правильному напрямку. Не аналізуйте, а спостерігайте. Зосередьте увагу на своїй внутрішній реальності. Відчуйте енергію емоції. Якщо емоцій немає, перейдіть на глибший рівень. Спробуйте відчути внутрішнє енергетичне поле. Це ваші ворота у вічність.